Всім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять четверте травня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, перебуває на робочих місцях, виконує планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. двадцять другого травня була проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Постійна моніторингова місія продовжує роботу на Хмельницькій АЕС. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Персонал комунального господарства продовжує роботу по ремонту тепломережі, готуючись до опалювального сезону. Плануємо також заміну магістральних трубопроводів. Все робимо для того, щоб забезпечити жителів Нетішина теплом в зимовий період. Звертаюсь до всіх, адже кожен має відповідально відноситись до споживання електричної енергії, особливо в піки навантажень з сімнадцятої години і до кінця доби. Не використовуйте потужні споживачі в цей період часу, максимально переносьте споживання на нічний період. Кожен із нас має підтримати нашу країну, нашу енергетику, і від кожного з нас залежить, чи буде світло в наших домівках. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання планових завдань, забезпечення безпеки, забезпечення сплати податків, вносить особистий внесок в перемогу. Я дякую кожному. Ми маємо і надалі підтримувати нашу країну, підтримувати наших захисників. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!